Польоти для планеристів необхідні як повітря. Тому вони з нетерпінням чекають погожої днини з вітерцем, аби чимдуж вирушити в мандри і знайти місцину, де можна політати досхочу. Минулої суботи погода видалась напрочуд теплою і сонячною. Тож червоноградські ікари, не вагаючись, помандрували до селища Шопки, що за Львовом, аби, розкривши крило параплан, у черговий раз вдихнути на повні груди і поринути в небо. Підготовка до польоту для планеристів як своєрідний, втім уже звичний ритуал. З величезним 20-кілограмовим рюкзаком, в якому знаходиться необхідне спорядження, вони підіймаються на гірку. Далі акуратно розгортають параплани, перевіряють, чи не заплуталися тоненькі, втім досить міцні стропи, одягають підвіску та шлем і чекають зустрічного вітру. І тут головне, дочекавшись відповідної миті, вхопити його за хвоста, аби крило розправилось, затріпотіло і підняло над землею.
Сьогодні погода супер, трошечки слабенька, але для таких чайників, як я, може бути. Політала тільки що буквально, можливо, хвилин 5. Дуже гарно тримає над зораним полем. Шкода ж там трактора не було. Якби був трактор, то би сходили потоки до гори. Відчуття просто неперевершене. Хочеться ще. Літаю я з 2008 року. Починала, власне, в травні, тобто зараз святкую свій другий рік. Перший свій такий більш такий політ, подібний на політ, здійснила з цієї гірки. З тамтої гірки, з північної, в свій, власне, самий перший політ. Але це було так от, зверху вниз, нічого особливо цікавого, тому що я попередній досвід мала, я стрибала з парашутом. Стараюся часто приїжджати на гірки, тільки як є погода, відразу сюди. Кидаються всі плани, все навчання і зразу на гірку. Тут проводимо цілий день від ранку до вечора. Найвищий політ в мене був 2700 метрів над рівнем моря. Це було на Боржаві. Надзвичайно приємне враження від польотів, особливо на великих висотах. Можливі деколи такі складування крила, що деколи трошки відлякує, але тим не менше загальне враження від польоту воно перемагає, превалює, і тому хочеться літати далі і далі.
Як кажуть самі пілоти, у небі всі рівні. Тут не важливі ні вік, ні стать, ні посада. Тут ти сам на сам із Богом. Можливо, в цьому і є найбільша свобода, котрої прагнуть усі, втім зважуються лише найсміливіші. Адже потрібно перебороти страх, нерішучість, невпевненість, полюбити небо і відчути себе у ньому вільним птахом.
Любов до польотів це щось таке не до кінця осмислене, воно, напевно, вже було в генах, тому що, як потім я вже почав аналізувати, то в родині є пілоти, пілоти випробовувачі військових літаків. До того, як я перший раз злетів, я цього навіть не згадував. Тепер я знаю, що це, напевно, ну, якось так в родині. От, злетів я перший раз цього року в червні місяці буде 3 роки, як я побачив перший політ і сам злетів з гірки висотою 10 метрів. Ну, найвищий політ це вдавалося набирати 2700 метрів, 2900 метрів над рівнем моря. От, стартові гірки були на висоті 700-800 метрів. Тобто це в загальному вдавалося викручувати в термальних потоках приблизно 2 кілометри.
Коли дивишся в небо і з певною заздрістю спостерігаєш за тим, як легко і невимушено люди літають, наче птахи, задумуєшся, а чому б і самому не спробувати? І я спробувала. Звісно, не сама, а у тандемі з досвідченим пілотом Андрієм Чичком. Уже під час кількахвилинної інструкції я морально налаштовувалась і готувалась до майбутнього польоту. Звісно, не бояться лише дурні. Та коли відчуваєш опору та підтримку професіонала, забуваєш про усі страхи. А далі був політ. І як не дивно, передати ці відчуття словами практично неможливо. Мене зрозуміє лише той, хто пам'ятає свій перший у житті політ. Відчуття легкості, свободи, адреналіну в крові і цілковите небажання приземлятися – ось що переповнювало мене у цю коротку і таку неймовірну хвилину польоту. І, мабуть, саме тепер починаю розуміти тих, чиє серце і думки цілковито належать небу та омріяним, ще не здійсненним польотам. Адже лише раз поринувши в небо, не зможеш забути цієї миті протягом усього життя.